Це пан Юрій, і в свої 75 він займається фізкультурою та моржує. Тож давайте дізнаємося його історію детальніше. Якщо чесно, то зустріч з паном Юрієм випадкова. Активного чоловіка ми помітили під час підготовки іншого репортажу і просто не змогли пройти повз. Бо ж займатися фізкультурою і доволі вправно в його віці – це заслуговує на повагу. Як і історія Юрія.
Я з Донбаса. Вже 3 роки тут живу. От. Ну, мене трішки контузило, так от не зовсім так от. Вот. Ну, я не можу по-другому. Я працюю, я масажі роблю. І виїжджаю на дом, і до мене приходять. Вот. Ну і підтримую своє здоров'я за счет того, що плаваю і займаюся фізкультурою, не спортом. А чисто фізкультура. Присідання, наклон, ну, то, що 75 років.
Цьогоріч моржує вперше, зізнається Юрій.
У мене була клієнтка, в якій дуже все боліло. І молода дівчина, десь до 40 років. От, і те болить, і те болить. А вона взяла і почала серед зими плавати. Не плавати, а окунатися. Тобто не то, що підготовлювалась, а прям почала серед зими. І дуже довольна. І я оце так подумав, подумав, думаю, чи собі цю зиму попробувати не прекращати. Оце ж плаваю, плаваю і буду плавати, і щоб і зимою теж попробувати. Бо що в мене є примір, людині дуже гарно стало.
В Удаї плаває не щодня. Сюди вдається прийти, коли є вільний час, а його обмаль.
Я приходжу сюди по можливості по праці. Якщо от сьогодні мене на одну годину треба їхати на масаж робити, то оце я випав кусочок. Я коли вже сюди прийшов, то зроблю зарядку, свіжий воздух, оце тренажерчики такі, ну, по 75 років. Тобто мені вже турнік вже важко, ну, вже не той возраст. Це якщо я був молодий, спортом займався, то там чуть ли не до 30 разів підтягувався, бо був молодий і сильний, а тепер слабкий вже, то вже так трішечки. Прийшов, зарядочку зробив, поплавав і пішов, і працювати.
Фізична праця в житті Юрія була завжди, як каже, секрет здоров'я у постійному русі. Тож радить ніколи не зупинятись.
Я жив в Святогірську, це таке місто курортне, де тільки 4 санаторії було. Це, представляєте, місто таке, багато турбаз, ну, свіжий воздух. Я завжди ніколи не фізичною працею, хоча я закінчив КПІ, потім ще в університеті вчився, потім медицинський трішки там, і оце ж масажі, всі діла. Вот. Ну, постійно движення, не сидів. В мене праці не було сидячої, хоча працював там деякий час і начальником городоканала, таке ото.
Що, але все одно в кабінеті не висіжував.
Війна та активні бойові дії змусили полишити все, що за роки надбали у Святогірську. Юрій та його родина полишили малу батьківщину Донбас з невеличкими валізами, забравши із собою найважливіші спогади.
Ми жили гарно, у мене була там магазин, чотири ларька, баня. Я працював, кабінет, був бренд масажиста. Тут бренду вже нема, бо так тільки підробляю по людям.
Не працею з людьми єдиною. Юрій Климович має ще одне заняття – вирощує овочі на власному городі. Жартує, на його грядках росте
Все. І нічого толку, багато я не огородник, я не дуже вмію. Але щоб двигатися, щоб наклонятися, копати, картопля, буряк, морковка, капуста, ще стоїть, ще не вибирав. От. Ну, все, що там, огірки, помідори,
Маєте все.
кабачки, гарбузи навіть. Гарбузи вродили штук 20, мабуть, не знаю, що з ними робити, такі гарні.
Серед гарних звичок, аби тримати себе у формі, Юрій виокремлює швидку ходьбу. Каже, для його віку це корисно.
Ходьба, бистра ходьба, це полезні навіть. Це якщо ти тренуєшся, тобі треба дихалку, все таке, тоді і біг іде, все, як тренування. А в принципі, в моєму возрасті мені бігати вже не треба. Мені треба ходити, ходити, ходити.
А ще все життя Юрій дотримується ранкових ритуалів. Раніше займався спортом професійно, навіть мав можливість бути тренером. А сьогодні фізичні вправи називає просто фізкультура.
Я вранці встаю, у мене зарядка десь 1,5 години. Така, просипаюсь, потім обливаюсь, це я все життя обливаюсь, це привичка вже в мене. Потім завтракаю, і от сьогодні вже встиг сюди прийти, попрацювати. А тепер же ж поїду працювати. В мене аж до 7 вечора буде праця.
Вже 3 роки Прилуки для Юрія Климовича – місто серця. Доки його діти, онучка та навіть правнучка облаштовуються у столиці, чоловік обирає для себе тихе місто Прилуки.
Я тут, мені тут подобається. Мені це місто дуже подобається.
А чим?
Не знаю, таке акуратненьке. І на машині, куди не поїдь, везде вже квадратне. Не то, що їдеш, їдеш, папа. Нормально, ну, і річка, і природа гарна, мені дуже подобається.
Колорит сіверських Прилук від донецького Святогірська відрізняється. Святогірськ оповитий крейдяними горами та сосновими лісами, а Прилуки підперезані стрічкою річки й мають особливу тишу природи. Та все ж обидва міста неймовірно красиві. І саме Прилуки сьогодні стали домом для тих, кого війна змусила шукати спокій.